Пушилін зателефонував Пасічнику і запропонував йому об'єднати зусилля щодо синхронізації дій а, так званої ЛНР і так званої ДНР щодо проведення референдумів. А, через е, О Н Ф, тобто це Общественна, ну, там, Народна палата. Там. Ну, є такі утворення в так званій ЛНР і ДНР, а, які створилися як в Російській Федерації. На сьогоднішній день а, там є дві групи впливу. Одна група впливу хоче, щоб були проведені референдуми, інша група впливу а, поки що цього не хоче. Але вона цього не хоче не з точки зору того, що вона за Україну. Вони просто хочуть, щоб а, нинішній куратор цих процесів Кирієнко повністю себе дискредитував. Я не знаю, знаєте ви чи ні, але на території тимчасово окупованої Луганської та Донецької областей зараз йде протистояння колаборантів і нових призначенців з Р Ф, яких привів Кирієнко. А, потрібно розуміти, що за вісім років на тимчасово окупованій території Луганської та Донецької областей створилися такі так звані колаборантські еліти, які керували там процесами, віддавали фінансові відкати їх кураторам Ф С Б і ГРУ, зараз це головне управління Міністерства оборони Російської Федерації. А тут призначили Кирієнка, Кирієнко почав призначати росіян на ключові посади в так званих ДНР, ЛНР, і місцеві колаборанти задали питання, а ми тут де? І відповідно вони почали саботувати ці а, там накази, наприклад, того ж Хоценка, так званого прем'єр-міністра ДНР, новопризначеного. Звідси пішли там ціни, підвищені ціни на сезонні овочі, відключення води для того, щоб підняти протестний настрій місцевого населення, тому що М Г Б, ну точніше Ф С Б, це дочірня організація Ф С Б, вона кожного, кож, так, кожну декаду, тобто кожен десять днів, проводить е, такі соціологічні опитування щодо протестних настроїв місцевого населення. І вони відразу почали писати доповідні на Кремль, що Кирієнко не справляється. На сьогоднішній день, зверніть увагу, сьогодні, от саме сьогодні, Карякін, це голова е, Общественної палати так званої ЛНР, заявив, ви можете це в відкритих джерелах знайти, що на сьогоднішній день проведення референдуму, ну, не, ціля, не цілесообразно, ну, тому що е, потрібно всі все виважити, там, сконструювати і таке інше. А Пушилін навпаки прискорює ці процеси.
А за моєю інформацією, от, ну, сьогодні з тимчасово окупованої території виїхав наш монітор, який там моніторив ситуацію, так, і він мені казав, що на тимчасово окупованій території Луганської та Донецької областей для проведення так званих референдумів все готово. Вони навіть закупили генератори для того, щоб проводити ці референдуми, ну, для камери, для камери в містах, де немає електропостачання. Ну, наприклад, Северодонецьк, Попасна і таке інше. Ось. І вони чекають Донецьку область. Ну, тобто, ну, поки окупанти захоплять повністю територію Донецької області. Мене чутно зараз, ні?
Та-та, чути.
Чути. І вони чекали. І е, до сьогоднішнього дня команди референдумів не було. Далі. Заяву зробили на тимчасово окупованій території Донецької області саме оці е, общественні е, народні палати. Е, О П вони називаються, общественні палати. А, тому що на сьогоднішній день е, народні совєти так званої Д Н Р не підпорядковані Пушиліну, він не має на них одночасного впливу. Вони підпорядковуються кураторам з Російської Федерації, і Пушилін не може через них впливати. Пам'ятаєте, коли вони визнавали, коли вони визнавали незалежність так званої Л Н Р, Д Н Р, там були прямі звернення Пасічника і Пушиліна. На сьогоднішній день вони не можуть цього зробити, тому що в Кремлі остаточно не прийнято рішення. Одна група впливу розкачує ситуацію для того, щоб ці референдуми були проведені. Саме група впливу е, Кирієнка. Інша група впливу, так звана одна з груп впливу в партії війни. Ну, поки що, ну, ми так рахуємо, що це Ф С Б. Вони не хочуть наразі проведення референдумів прискорено, тому що вони е, хочуть показати, що Кирієнко не справився з завданням і його прибрати. І потім вже провести псевдореферендуми вже без нього. Тобто просто збити потужного гравця в внутрішній політиці Російської Федерації. Тому остаточно казати, чи будуть референдуми проведені чи ні, я не можу. Але мені сьогодні сказали, що якщо нічого не зміниться, то вони будуть намагатися їх провести через вихідні. Тобто не на цьому, а на наступному тижні.